Позивний «Космос», посада в мене командир навчального взводу в одному із учебних центрів Національної гвардії України. Моє життя складувалось чудово, маю сім'ю, займався виробництвом меблів, багато працював, дуже подобалась мені моя робота. Потрібно було йти комусь і захищати свою державу, свої родини. Все саме цінне, що в нас є. Прийшов ворог, який хотів забрати в нас. В перві дні повномасштабного вторгнення я вирішив це питання і пішов до лав Національної гвардії. Проходив я навчання в Британії, про що маю е, згадку від свого інструктора Мака, який мені подарував прапор їхньої країни, які з надзвичайною повагою ставились до нас, як до українців, які захищають свою землю. Ці навчання не прийшли марно. Особисто в моєму випадку, то, що мене вчили, мені дуже допомогло. Немає у нас тих занять, що вони не потрібні. У нас всі заняття потрібні. Треба займатися саморозвитком. Тоді буде набагато краще, набагато легше переносити всі навантаження, фізичні, психологічні, для того, щоб виконувати поставлені завдання. Я воював на Запорізькому напрямку в одної з бригад Національної гвардії, гвардії наступу. Виконував всі завдання, що мені з підрозділом моїм давали. Оборонну позицію ми тримали, як зазвичай держать на опорних пунктах, в бліндажах. Противник нас хотів звідти викорити, приміняв гази, приміняв міни, приміняв всю, яка можливо, артилерію, танчики. Це ми все на собі, як кажуть, перепробували. Ну, в той момент, як поранило, то був танковий обстріл. З одної сторони було пряме попадання, бліндаж рознесло. Я отримав поранення і був, ну, на деякий час без сознання. Помогла мені наука, тактична медицина. Машинально при цій м'язовій пам'яті я накинув турнікет, надав допомогу мені ще один із моїх побратимів, позивний Барс. Командування дало на відхід. Ми почали виходити правильно, були обстріли зліва, приймали вліво, були з другої сторони обстріли, приймали по підбруствір справа, розтягнулись, перераховувались. Тобто всі навчання, що ми проходили, особисто мені вони спасли життя. Після поранення мене підтримувала родина, мене підтримували мої друзі, багато командири мої підтримували мене. Лікарі зробили, ну, реально неможливе, я навіть не розчитував на це.
Зробили практично мене тим самим. Да, в мене трохи вона вже не та рука, але нічого, стараюсь, розробляю. Питали мене, чи я не хочу бути командиром взводу одному із навчальних центрів Нацгвардії. Я согласився, і ми стараємося з моїми сержантами, з адміністрацією робити все, щоб особовий склад зрозумів і навчився, що та наука, що ми їм тут даємо, вона їм, не дай Бог, пригодиться. Бути командиром навчального підрозділу – це є надзвичайно важлива місія. Місія в тому, щоб, перше, людям пояснити, для чого їм це навчання. Для того, щоб людина була більш впевнена, більш підготовлена, тоді їй краще буде служити, в яких би вона підрозділах не служила. Вона буде знати багато чого, а хто більше знає, той мудріший. Саме головне одне зрозуміти, що треба вчитись і самоудосконалюватись. Моя мрія основна, щоб була наша перемога, яка закінчилась поразкою нашого ворога. І саме головне – це мир. Мир, який буде досягнутий через нашу перемогу.